Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 27 листопада 2023 року, видання NV опублікувало інформацію, за якою декілька груп українських посадовців, ветеранів та дітей їдуть в турне різними американськими штатами, аби просувати українські інтереси. Нарешті ця зміна в комунікації США відбувається, про що, знову ж таки, говорилось з боку різних експертів, і це також ми обговорювали раніше на YouTube каналі. Цього тижня Офіс президента відправляє до США декілька груп народних депутатів України, урядовців, ветеранів та дітей, які постраждали від російської агресії. Вперше за півтора року повномасштабної війни це будуть візити різними штатами. Одна з цілей подібного десанту – вибудовування стосунків з республіканською партією, особливо з його консервативним крилом, умовною групою Дональда Трампа. Про це повідомило декілька джерел NV в Америці і в Україні. Тут варто зазначити, що досить правильно здійснюється акцент саме на співпраці і взаємодії з республіканською партією в цьому турне, так, в цьому великому візиті, оскільки серед республіканців є такий посилений скепсис щодо подальшої допомоги для нашої держави. Тобто з цими виборцями і з цими там законодавцями і представниками республіканської партії так потрібно працювати так, в першу чергу. Єрмак після свого останнього візиту до США вирішив відправити таку делегацію різними штатами, здебільшого республіканськими. Не у Вашингтон, як зазвичай, пояснило джерело в американському, знову ж таки, політикумі. Ну, тут варто зазначити, наскільки був успішний візит Єрмака, що у подальшому він прийняв таке рішення. Делегація, за словами цього співрозмовника редакції, проводитиме інформаційну роботу щодо того, що відбувається в Україні, буде адвокатувати питання виділення додаткової допомоги Україні, розгляд якої наразі фактично застряг в Конгресі. У Штатах візитом займатиметься посол України в США Оксана Маркарова, зазначає джерело видання серед українських політиків. У коментарі NV візити його цілі підтвердила народна депутатка від фракції «Слуга народу» Марія Мезенцева. Коло питань візиту дуже широке, прокоментувала депутатка, яка також буде в відповідній делегації. Головне, що хочуть почути представники обох партій в США, але більше республіканці. Це зрозумілу стратегію того, що буде робити далі Україна, план військових дій і, звичайно, об'єднаний зрозумілий план між політичним і військовим керівництвом, зазначив на умовах анонімності співрозмовник NV в оточенні одного з конгресменів-республіканців. В Офісі президента на запит редакції щодо відрядження делегації до США повідомили, що питання закордонних візитів вони не коментують з міркувань безпеки. Ось таку інформацію опублікувало видання NV і далі підтверджували народні депутати, які також згадуються у цьому матеріалі, який був опублікований під авторством Юлії Забєліної. Тут коротко можна сказати, що це абсолютно правильна ініціатива щодо такого турне по штатам Америки. Це правильна ідея щодо посилення комунікації з республіканцями, і також буде правильно, якщо ці наші народні депутати і інші особи, які будуть в цьому турне, будуть прямо виходити в американські медіа, так, для того, щоб напряму пояснювати американському виборцю, громадянину необхідність подальшої підтримки і допомоги для української, знову ж таки, держави. Тому тут жодної, знову ж таки, критики. Ми тримаємо кулаки за нашу делегацію і, звичайно, віримо в те, що всі ті завдання, які вони, звичайно, поставлять між собою, вони мають збутися і виконатись на користь, знову ж таки, нашої української держави. Ну, вже в подальшому ми будемо спостерігати, як буде проявляти себе делегація в Штатах і як покращиться комунікація з республіканцями і чи зможуть донести наші делегати американському громадянину, виборцю подальшу підтримку української держави. Слідкуємо за цим досить ретельно. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!